Доброго дня, колеги, Городище Черкаська, десяте вересня. Сьогодні знімаю із кущів цитронний магарача з середнім цукром, вірніше з цукром з дев'ятнадцяти по двадцять, до двадцяти двох брікс. Він йде в парі із Солярісом, який вже почав заізумлюватись, заізумлюватись на десертне вино. В минулому, ну і попередні роки я робив із нього десертне, о, вірніше сухе, прошу вибачення, вино. В цьому році буде проба пера, буду пробувати робити з нього десертне. Соляріс буде використовуватись як цукоронаповнювач, тобто виноград, який дає цукор, тому що я, як я вже про це розповідав раніше, не використовую додатково цукор, помімо того, що є в самому винограді, ні води, ні цукру, ні спирту я не використовую, навіть коли роблю десертний. І так, сьогодні десяте вересня, цитронний магарача йде на десертне вино.